Нарешті я приїхала на потрібну мені станцію в старе місто Стамбула. В Блакитну мечеть я йду через найстаріший стамбульський парк, який називається Гюльхане. Хто не знає, я теж не знала, перекладається як будинок троянд. Краще сюди приїжджати навесні під час цвітіння тюльпанів, оскільки тут неймовірно красиво в цей період. Та, на жаль, я на цей період не встигла. Тим не менш, тут все одно дуже красиво. Зараз в цьому парку відпочиває велика кількість туристів та місцевих. До 2012 року він був приватною територією султанського палацу. Лише у 2012-му став міським. Загалом це дуже великий громадський парк, де є кілька фонтанів, лавочки для відпочиваючих, дитячі майданчики. І, до речі, на території є величезний музей історії ісламської науки та технологій. Але музеї – це не моя тема, тому я туди не заходжу. Принаймні в цей раз. А ще він наскрізний, і друга його сторона виходить на Босфор. На жаль, сьогодні у мене немає стільки часу, щоб туди дійти, бо сьогодні я хочу ще потрапити в Блакитну мечеть. Всіх хороших людей обійняла, ну а я пішла шукати каву в цьому парку, бо без неї навіть Блакитна мечеть буде немилою.